Раніше ще ас. Ми відзначали спробувати нас здивувати. Ус пробиває, Ус. Він віддає асист на Яценка. Тут Яценко стає автором забитого голу. На третій хвилині ЮІД виходить уперед. ЮІД, який у минулому чемпіонаті регулярному R-CUP зайняв п'яту позицію у бронзі майже до останнього колектив Андрія Максюти. Не в останньому, даруйте, а в одному із заключних турів вони програли і Ус. Центр. Відскок від одинадцятки, Подолянюк забирає. Не встиг він тут. Болотоцький випередив, але й неточність, і удар як наслідок від Уса. І ще одне єдиноборство саме 9 і 7 номерів. Б'є. Яценко справляється Подолянюк. Ус. На 12 номер удар. Кіпер, але з лівої тепер. І тут встигає теж Микола, але тут випереджає Олександр Ус, опонент Олександр Ус. Справа партнер. Задалеко м'яч від себе він відпускає. Виходить Подолянюк і від голкіпера Ас. М'яч вийшов. А от Подолянюк, а тут пішов він перехоплювати і не втілив того. А Валентин Константінов вразив уже незахищені ворота. Ас 2-0, восьма хвилина на користь ЮІД. Розвертається Власенко. Власенко сейв від Колесника. Дриблінгу втікає від одного із суперників. Поперечна передача на Левчука. Левчук повертає на Олександра Уса. Ус низом пробиває Подолянюк на кутовий. Куценко повернув. Ус пробиває, без шансів для голкіпера. 3-0 стає рахунок всередині першого тайму.
Подекуди сейви голкіпера Подолянюка. Але тоді, коли голкіпер не в змозі вже врятувати, збирала команда Андрія Максюти. Ще момент в Олександра Уса. М'яч опиняється в сітці. Стає рахунок 4-0. Ось таке рішення він крутити намагався він шостого номера АС.
Спокійно
Тут ще Куценко підхоплює момент. Подолянюк у грі на Власенко. Дійшов м'яч. Удар від Андрія Максюти. Добивання, гол. Гол. 5-0. 13-та хвилина на користь ЮІД. Такий рахунок. Гутник на Яценка.
Сюта направо.
Яценко змістився до центрального кола. Яценко. Яценко на половині поля суперника. Пробиває. Там ніхто не зустрічав Яценка. Гутник через пас на Бондаренка. Ярослав. Дворіт на Константинова віддає, але Міхієнко випередив. Міхієнко. Константинов у відбір вступає. Міхієнко. Міхієнко вийшов тут у той же фланг на того ж партнера. Переведення на Гутника. Володимир Гобов долучається до підтримки ЮІД у нашому чаті.
В зовнішньому чаті.
Стороною вперед Бондаренко, у ноги супернику. Ще атака від ЮІД на третього передача. Незручний пас для Андрія Максюта, намагався він. Міхієнко перехоплення. І шанс навіть шанс забити вперше. Знову не переграти Івана Колесника. Ус розігрує швидко. На Куценка віддає, той не переграє Подолянюка. Простріл від 12-ки. Куценко перелітає м'яч ворота. І другий тайм розпочинає з власної атаки. Тут верховий пас до карної зони. На прискорення знову лівим флангом 9-го номера Unknown Sporting. Удар, Колесник у грі. Ну, Колесник, як і в першому таймі, так і ось уже зараз. Яценко. Здорово. Дограв. Асист Максюта. Яценко. Стійка, гол. 6-0 стає рахунок на 7-й хвилині другого тайму.
Ус на голкіпера під пресингом опонента. Переведення на Валентина Бур'яна, той у центр. Подолянюк випередив Яценко і вже в порожній Олександр Яценко спрямовує. Дев'ята хвилина другого тайму. Рахунок 7-0 на користь ЮІД. Від номера 8. Аут для ЮІД. Максюта повернув на Куценка. Тут Міхієнко ближній. І знову в центр скинув Олександр Ус. Взяв на себе ініціативу Валентин Бур'ян, не переграв. А Максюта з лівої пробивав і влучив поперед. Ус. Олександр віддає на дальню, а там приборкує м'яча після пасу назад. Тут Болотін. Мельник, Мельник і Колесник забирає. Продовжилась. Класне прискорення дев'ятки. Удар і Колесник. Все-таки не повз голкіпера. Готовий через центр Максим із Unknown Sporting. Бондаренко. Куценко вкрав зараз Ярослава, той вже і на фол готовий іти. І навіть тут він не встиг навіть чуть зачепити рукою. Не встиг. В підсумку Куценко після класного ривка забиває гол. Гол номер 8 для ЮІД. Куценко, Куценко свій гол проводить. Звичайно, не могла не датися в знаки вже в першому турі. Ну, тут уже з оговіркою на суперника, суперник сильний. Заключна хвилина чистого часу. Перехоплення від ЮІД. Константінов розібрався із Мельником. І ще на третього забиває гол Куценко, віддає асист Яценко. Куценко робить дубль. Свій перший гольовий пас у сім матчі віддає Олександр Яценко.
Спасибо.
Нежава знову тут Константінов, є кому замикати, лише доставити. Ну тут транзитом через Уса. І Яценко б'є блок. Вступає у відбір. Яценко на чужій половині поля. Спину далі вже Константінов, м'яч знову у ЮІД.